Зараз усі разом шануємо пам'ять тих людей, яких забрала російсько-українська війна, військових, цивільних, дорослих та дітей. Вічна пам'ять усім. Пам'ятаємо і не пробачимо. Україна неодмінно переможе. Тут Барташук. Так я бачу в коментарях, хтось мене поправляє. Можливо, Банаса назвав Банасюком, я перепрошую. Дякую, що ви підказуєте. Зараз Морозов навіть штрафний майданчик і гол! І все ж таки Колос відкриває на 20-й хвилині матчу. Слушай, Борисевич нас забив. Ну що, 0-1. Ну і тепер хмельницькій команді потрібно діяти сміливіше, мабуть. Колос пішов далі. Зараз момент! Скотський пробиває вище воріт. Скотський там встигає до м'яча, зберігає м'яч для своєї команди, прокидає. Зараз Кашперук пробиває! Повз ворота. Дають вільно почуватися гравцям Колоса. Зараз непогана передача, непоганий момент. Ні, не встигає зараз Загородній на цей пас. Скидан. До речі, Скидан. Гравець, який ще минулого сезону грав, але де він грав? В Звягелі у другій лізі, а тут рахунок настає 0-2. Скотський забиває. Ну, звичайно, тут помилка захисників Адреналіну ДЮСШ. Дозволили вони так легко просто Скотському розстріляти власні ворота, бути першим на м'ячі. Кашперук. Передача на Наумця. І 0-3. Барташук відзначається на 36-й хвилині. Якось легко дався цей гол насправді, так? Ну, знову, десь от не встигають гравці Адреналіна ДЮСШ за суперниками і, відповідно, пропускають. Лісниченко обіграв вже двох гравців Колоса. Лісниченко пробиває. Вище воріт. Зараз Коляда навішує. А тут був офсайд, так. Кашперук зараз м'ячем. Кашперук протягує так м'яч вперед, обігрує Кашперук і дають йому, і дають пробити. Ну, Отож, розпочався у нас другий тайм. Колос, який дуже близький до того, щоб другий рік поспіль стати володарем Кубка області. Так намагається зараз на себе так відтягнути гравців адреналіну. Футболісти Колоса. І тут помиляється, обікрали Кашперука, і може бути небезпечна атака зараз від хмельничан. Осадський віддає передачу, дуже непогано обігрує там Дрезналь і... Дрезналь. Кирил Дрезналь розмочив принаймні рахунок. Зараз кутовий біля воріт адреналіну ДЮСШ 1. Значить, штрафний майданчик і рахунок стає в нас 1-4. Відзначається Ігор Носарєв. 55-та хвилина. 1-4. Морозов першим на м'ячі. Іде передачу, штрафний майданчик. Блокує зараз удар. Брання за Колядою, вище воріт. Гордійчук з м'ячем. Дічук віддає ліворуч на Кучеренко. Зараз непогана атака. І який же ж момент зараз. А отут рахунок стає 1-5. Відзначається Вакула на 88-й хвилині. У фіналі Кубку області матч Адреналін ДЮСШ 1 Колос Полонне завершився з рахунком 1-5.